Добрий день, мене звати Костянтин Сотніков, я працюю в компанії lifecell.
Яким чином відбувається будівництво мережі і які фахівці залучені?
Це дуже великий комплекс робіт, залучається дуже багато різних співробітників. Починається все з аналізу потреби. Тобто ми аналізуємо, де знаходяться абоненти, люди, які спілкуються, аналізуємо, яким чином працює там мережа, так, яка існує. Шукаємо площадки, де розміщується наше обладнання, проводимо перемовини, робимо креслення, виміри, погоджуємо умови розміщення. Потім фізично будується сама інфраструктура, далі вішається технічне обладнання, яке в кінці кінців потім дає сигнал для мережі.
Що найбільше подобається в роботі саме в цій галузі?
Мені подобається те, що я можу здійснити свою мрію. У мене завжди було бажання мати можливість отримувати зв'язок скрізь по всій країні, в цікавих містах, на автошляхах, в залізничних шляхах і так далі. А ще мені подобається те, що до нас приходять люди, інженери, навіть під час навчання на останніх курсах університетів, вони доєднаються до наших центрів контролю мережі, контролю сервісів. Там можуть отримати на додаток до своїх базових знань, які дає університет, можливість зрозуміти, як працює мережа краще. І там вже для себе обирати напрямки, спеціалізацію, на якій фокусуватися, і компанія дає змогу розвиватися, отримувати ці знання і реалізовувати свої амбітні цілі. Так само, як і коли приходить досвідчений експерт вже в галузі, але підходи можуть бути різними. І в кожній компанії є свої цікаві, цікаві історії, нюанси, яким чином працює мережа, як її можна налагоджувати, покращувати, розвивати. І люди навіть з достатньо високим досвідом отримують щось знову нове. А головне, що кожен крок – це дуже швидка реалізація, тобто є ціль і є результат. І цей результат, його одразу видно. Люди починають користуватися, або хтось отримує кращі послуги, і це надихає. Особливо, коли люди говорять приємні слова, дякую за те, що у мене є така змога. Змога комусь повідомити про себе, написати, подивитися якесь відео, поділитися фотографіями. Світ стає ближчим. До речі, зв'язок так само допоміг нам пройти пандемію. Ми розійшлися по своїх домівках, але ми мали змогу продовжувати виконувати більшість своїх процесів. Так само, як і війна. На жаль, але коли ми десь ховаємося під час обстрілів і так далі, зв'язок – це те, що нам допомагає пройти ці негативні емоції, бо хтось поруч, хтось рядом, навіть якщо фізично його немає. І для мене це дуже приємно. Я впевнений, що і люди, які працюють поруч зі мною, отримують такі самі позитивні емоції.
Є такі два міфи. Працювати в телекомі не цікаво, як в IT. Я навчався в Національному технічному університеті, Київський політехнічний інститут, факультет інформатики та обчислювальної техніки. Це майже айтішна спеціальність, і перші свої кроки я робив саме в IT. Але пізніше я зрозумів, що IT – це все ж таки більш статично. Це не так було цікаво, бо це офіс, це комп'ютер, це весь час монітор і так далі. Хотілося чогось більш різноманітного. Завдяки роботі в мобільному операторі я відвідав майже всю країну. Я був в багатьох місцях, і це дозволило мені реалізувати ту мрію, яка у мене була на самому початку. Розвивати телеком-галузь, давати можливість людям отримувати зв'язок в таких іноді несподіваних місцях. І ми продовжуємо це робити. Це потребує досить багато часу, але це і відрядження, це і робота на свіжому повітрі, це у мене були, я дуже боявся висоти, але да, доводилося підніматися на невеличкі конструкції, на дахи. Тобто я поборов свій страх про висоту, і головне, що отримуєш, ти отримуєш результат, і він є. І коли люди починають користуватися, коли ти бачиш, що з'являється трафік, хтось комусь дзвонить, хтось комусь пише, хтось дивиться якесь відео. І це надихає, це цікаво. Це, до речі, впливає і позитивно на нашу державу, бо дуже багато бізнесу з'явилося завдяки телекомунікаціям, завдяки мобільній мережі. Це дуже багато сфер, це впливає на фінансові показники, це зростання ВВП, бо люди починають легше отримувати послуги, купувати якісь товари і тому подібне. І це все призводить до того, що ми всі розвиваємося. Мені особисто це дуже цікаво. Я впевнений, що телеком – це так само цікаво, навіть цікавіше в деяких випадках, аніж IT. Міф другий. З початком Великої війни українці будуть позбавлені зв'язку. Вже є факти, які кажуть про те, що так не сталося. Сталість мереж – це те, на що оператори стали звертати увагу дуже-дуже прискіпливо. Звичайно, мережі будувалися з урахуванням тих реалій, які були. І війна, вона, на мій погляд, жодним чином в жодних планах не була. Завдяки декільком ініціативам, в тому ж числі це національний роумінг, ми перейшли від, знову ж таки, від чистого бізнесу в соціальну відповідальність. Дуже важливо, щоб люди мали змогу, в незалежності від того, якому оператору належить їхня сім-картка, отримувати послуги, мати змогу подзвонити, повідомити про себе і таке інше. Це історія про те, що ми стали в один момент дуже залежними від енергетики, і ми вкладаємо зараз дуже великі гроші в енергосистему. Тобто ми маємо стати енергетиками, ми маємо забезпечити живлення наших базових станцій з альтернативних джерел. Це все, знову ж таки, відкриває перед нами необхідність розвиватися в нових сферах, яким чином виглядає генератор, які є нові типи акумуляторів, як їх можна встановити більше, як їх можна заряджати швидше, коли, наприклад, існують віялові відключення, яким чином можна покращити роботу мереж, як оновити обладнання на новітнє, яке споживає менше електрики і тому подібне. Це все комплекс засобів, які зараз активно впроваджуються, і ми всі готуємося до нового зимового періоду. Сподіваюся, що ми будемо значно краще, ніж це було, скажімо, з найбільш кризові моменти, коли зупинялася і атомна генерація, але всі наші інженери, вони знають, вони професіонали, вони розуміють, що треба робити, і всі взялися і відновлювали роботу. Ми виїжджали з генераторами, ми максимально шукали шляхи, яким чином забезпечити живлення. Люди самі нам допомагали, бо так само розуміли, що зв'язок на сьогоднішній день – це дуже-дуже важливо. В той піраміді Маслоу наш зв'язок все ближче і ближче до базових потреб, до можна попити, поїсти, поспати, але й поговорити. І на сьогоднішній день це дуже важливо, і ми робимо все, щоб це було, щоб зв'язок працював.
А як готуєтеся до можливих атак ворога на енергоінфраструктуру?
Так само це комплекс дій. Ми забезпечуємо те обладнання ядра, яке розміщення в ризикових регіонах. Ми його переміщуємо в більш безпечні, да, місця, робимо резервування, робимо фізичний захист для важливих об'єктів. На жаль, захистити всю мережу немає можливості через те, що кількість базових станцій перевищує десятки тисяч. Для нас це майже 10 тисяч базових станцій на сьогоднішній день. Але робиться резервування, ми робимо кроки для того, щоб було обладнання на випадок, якщо воно знищується, щоб ми могли оперативно його відновлювати. За умов, коли зникає, наприклад, живлення, ми робимо інвестиції суттєві в альтернативні джерела живлення, це і генератори, збільшуємо ємність акумуляторів, почали розглядати можливість встановлення сонячних панелей, вітрових генераторів і так далі. Робиться комплекс мір для того, щоб абоненти не відчували. На жаль, зробити це для всіх базових станцій дуже важко, це потребує часу, тому ми фокусуємося на найбільш критичних, скажімо так. Да? Тобто ми виділили для себе критичний мінімальний об'єм і робимо кроки для того, щоб захистити максимально їх.
А чи припинився розвиток інновацій після початку повномасштабного вторгнення?
Ні. Інновації – це саме те, що є цікавим в нашій роботі. Наші інженери, вони мають змогу реалізовувати свої будь-які ідеї. Наприклад, я вже сказав про сонячні панелі. Це така історія, яка дозволяє отримати досвід, яким чином є генерація енергії за рахунок сонця, за рахунок вітру, Це впровадження новітніх технологій. Ми опановуємо додаткові бенди, опановуємо нове обладнання, яке завозиться, ми продовжуємо розвиток. Вендори, які виробляють обладнання, вони пропонують нам їхню останню лінійку. Це, знову ж таки, дуже цікаво по аналізу того, що відбувається. Завдяки співпраці з державними органами ми отримали, наприклад, новітні рішення за допомогою супутникового зв'язку. Це всім, напевно, відомі Starlink. Так само ми інтегровували власні базові станції на таке обладнання для того, щоб у разі, коли ворог атакує або є проблеми з трансмісійною з'єдністю, ми мали змогу відновити роботу базової станції через супутник.
А як відновлюють мережу в деокупованих регіонах і як швидко вдасться відновити зв'язок?
Знову ж таки, це відбувається за рахунок наших інженерів, це люди, які є віддані своїй професії, які так само мріють про те, що мережа має працювати, те, що для людей зараз це не просто базова необхідність, чи це не бізнес, це вже соціальна відповідальність з боку нашої компанії. Ми намагаємося робити все, щоб люди мали змогу повідомити про себе, про свій стан або попросити про допомогу. Тобто інженери їздять, да, це мала б бути цілком безпечна професія, іноді ризик є, люди його приймають, але він виважений. Да? Тобто життя і здоров'я наших співробітників – це найбільша цінність нашої компанії, тому ми дуже піклуємося про наших співробітників. Ми закуповуємо засоби захисту, і, да, і люди їздять, відновлюють.
А чи працює мережа на лінії зіткнення на нулі при фронтових містечках?
В деяких місцях працює, ми змогли за допомогою військових, це так само і колишні наші співробітники, вірніше співробітники, які доєдналися до лав Збройних сил, вони мають значно кращу підготовку по безпеці тих дій, які вони є. В них є оперативна інформація з боку Генерального штабу, керівництва Збройних сил, і да, вони відновлюють, відвідують майданчики там, де все ж таки на нулі, як ви кажете, є до сих пір люди, яким так само потрібний зв'язок, і цей зв'язок потрібен нашим військовим. Тобто ми намагаємося підтримати роботу мережі якомога більше, якомога краще, бо ми всі віримо, що таким чином ми допоможемо скоріше отримати нашу перемогу.
Чи погоджуються ваші співробітники працювати в умовах підвищеної небезпеки?
Звичайно, цей ризик є, але ж, як я сказав, він має бути виваженим. Тобто ми проводимо навчання, що таке розмінування, як виглядають міни і тому подібне. Звичайно, ми відвідуємо майданчики після деокупації. Тобто люди мають бути освіченими, розуміти, що відбувається, і ні в якому разі не ризикувати своїм здоров'ям і життям. Працюємо, відновлюємо, Мережа має бути.
Чи співпрацюєте з військовими, чи допомагаєте зі зв'язком?
Звичайно, ми відповідальна компанія, ми патріоти, ми віримо в нашу перемогу, і ми знаємо, що військові, медики, дуже багато різних людей, які зараз волонтери, співпрацюють, вони так само потребують зв'язок. Ми нараховуємо безкоштовні бандли для військових, для тих, хто нам звертається з волонтерською діяльністю, медикам. Ми шукаємо шляхи, яким чином відновити кращий зв'язок там, де є проблеми. У нас є рішення, яке дозволяють військовим отримувати зв'язок навіть на самих найближчих ділянках до зіткнень. Це робиться за рахунок пікобазових сот, робиться за рахунок супутникового зв'язку. Ми допомагаємо, ми їм розказуємо, як це можна зробити. Є кооперація з військовими, які допомагають відновлювати зв'язок. Тобто це співпраця двох великих компаній. І ми розуміємо, що завдяки цьому ми зможемо наблизити нашу з вами перемогу.